Ти ще плутаєш прийменники в італійській. Дивись швидкий гайд по di та a. Вживаємо di, коли говоримо про належність. La macchina è di Marco. Машина Марко. Походження. Sono di Київ. Я з Києва. Матеріал. Questa camicia è di cotone. Ця сорочка з бавовни. Частина. Vorrei un chilo di mele. Кілограм яблук. Збережи це відео, точно знадобиться. Прийменник А – це напрямок. Vado a Roma, їду до Риму. Місце. Sono a casa, я вдома. Час. La lezione è a mezzogiorno. Урок о 12. Пункт призначення. Spedisco il pacco a Dante. Відправляю посилку кому? Данте. Характеристика. Ho un quaderno a righe. Маю зошит у лінійку. Пиши у коментарях "друга частина", якщо хочеш продовження про прийменники da та in.